Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про парфуми, які дуже легко можна обрати, взяти з собою, набризкатися і бути дуже задоволеними цілий день. Це аромати, які називають англійською мовою grab and go. Тобто хватай та іди. Підписуйтесь поки на мене, я вам буду розповідати, що ж це за аромати такі. Це такі аромати, які ось, наприклад, ви можете закрити очі, і ось тут у мене стоять поруч всі ці аромати, я можу будь-який взяти з них і, наприклад, сьогодні у мене, наприклад, я зранку працюю, потім я йду зустрічатися з подругою, потім я йду з подругою наприклад, по магазинам, потім я йду після шопінгу, я йду щось випити, пляшечку чогось. Що-небудь, який би у вас не був день, що б вас там не цікавило цього дня. Тобто, наприклад, вам потрібно йти туди, якась там, не знаю, виставка. Чи, наприклад, ви сьогодні нічого не робите, тільки ввечері йдете на дискотеку, наприклад. Чи ви вдома, чи що б ви не робили. Ці аромати, вони підійдуть. Незалежно від того, що на вас вдягнуто, куди ви йдете, яка погода, чи то сніг, чи то спека, не залежить це від того. Ці аромати, на які я можу завжди розраховувати. Як їх підібрати? Бо це не так легко, не так легко обрати саме такі аромати. Що я вам можу порадити? По-перше, я б не обирала аромати, в яких є там моноаромат чогось і все. Наприклад, у мене є дуже класний аромат, який я дуже люблю від Merchant of Venice з бергамотом, але там тільки бергамот. Там оце одна нота бергамоту. І як на мене, якщо у вас моноаромат, ну, це трішечки не те. Аромат повинен бути більш динамічний. Коли у вас тільки одна нота, він такий Не вистачає йому динаміку. Далі, інша річ. Повинен бути цей аромат дуже класно збалансованим. Тобто ноти не повинні бути дуже яскравими. Можна сказати, що ці аромати трішечки такі банальні, це так. Але коли у вас є якась нота, яка дуже-дуже гучна, є ризик, що оце сама нота вам буде або заважати, або буде заважати тим людям, що навколо вас, бо я нагадаю, ці аромати повинні бути такими ароматами, що вас супроводжують цілий день, увесь день, куди б ви не пішли. І, наприклад, є Baccarat Rouge, багато хто обирає саме цей аромат як аромат такий підпис, як аромат на кожен день. Я кажу зараз про себе, я б його не обрала на кожен день. Чому? Тому що, наприклад, ось я вийшла, я пішла на роботу, я вийшла з роботи, я зустрілася з подругою, ми пішли щось поїсти. І ось тут, може, це тільки я, але коли я їм, зокрема, рибу, і на мені аромат, який дуже гучний, мені завжди, завжди погано. І це вже дуже-дуже-дуже багато років так. Тобто, коли я їм, зокрема, рибу, на мені повинен бути аромат, який не йде у конфлікт з цією рибою. Я впевнена на 100%, бо я спробувала. Зокрема, з Baccarat Rouge іде у конфлікт. І ще дуже-дуже-дуже багато ароматів. Тобто аромат повинен бути класний, яскравий, красивий, але не конфліктний. І це не так легко. Я вам зараз покажу ті, що я обрала для себе. І ще одна річ, ледве не забула. Якщо вам подобається аромат, якийсь конкретно аромат, наприклад, вишня вам подобається, то обирайте вишню, але нехай це буде не моноаромат вишні, а щось з вишнею. І такий аромат, незважаючи на те, що вишня — це ж фруктонеза, це не так легко його запхати у контекст кожного дня. Але якщо вам подобається саме оцей фрукт, то тоді цей аромат буде доречний.
Розпочинаю, бо я вже дуже-дуже довго розмовляю про це. Розпочинаю з аромату Melody of the Sun, і це аромат від Mancera. Чим цей аромат дуже класний? Бо він розпочинається дуже яскраво, дуже цитрусово, потім він такий зелений. Я вам зараз деякі ноти прочитаю. У нас тут є лімон, грейпфрут, груша, кардамон, лаванда, зелений чай. У нас тут є жасмін, османтус, мускус, амбра. Тобто, як на мене, це зроблено дуже класно, збалансовано просто суперово, бо відкривається це яскраво, цитрусово, зелено, потім трішечки квіточки, трішечки мускус. Тобто це класний аромат. Він не заважає і він, найголовніше, він не оре. Він, незважаючи на те, що ви можете зробити, наприклад, як я, 8 пшиків, він дуже класно збалансований. Тобто, так, цитруси, так, квіточки, так, зелень, але воно доречно кожен день і класно. Інший аромат. Інший аромат – це той аромат, коли я його купляла. Я вам можу сказати відверто, я не очікувала, що цей аромат буде настільки класний. Цей аромат недорогий, але не через це, а через те, що у цього бренду є або класні такі, знаєте, шедеври-шедеври, або деякі аромати, ви думаєте, і що це таке? Що ви зробили? Це Tacchini. Sergio Tacchini і аромат, який називається I Love Italy. Єдине, що мені не подобається в цьому ароматі, так це оця пляшка. Ну, тобто її розмір. У мене тут 100 мл, я розумію, це великий розмір, але вона така велика, оця пляшка. Все інше мені дуже подобається в цьому ароматі. Тут, до речі, цей аромат у мене був набір, там у мене ще був крем для тіла і гель для душа. Дуже класні, їх вже нема. У нас тут є малина, неролі, мандарин, лімон, троянда, магнолія, ваніль, амбра, пачулі, мускус, кедр. Але все, знаєте, все дуже таке лагідне, затишне, тихе, можу сказати навіть, не дуже гучне, дуже класно зроблене. І цей аромат, він як ото, От, як ото кажуть, я не знаю, як це перекласти, робоча лошадка. Це не дуже мені оце подобається, так про аромат казати. Але оце просто дуже доречно, бо це аромат, на який ви можете розраховувати. Він дуже доречний завжди. Класний. Насправді, насправді класний аромат. І недорогий, що дуже важливо. Інший аромат – це аромат, оте, про що я вам казала. Я люблю фігу. І в цьому ароматі у нас є і фіга, зелена фіга, у нас є і листя фіги, у нас є і дерево навіть фіги, у нас є і кокос, у нас є... Що там у нас ще є? Трішечки я підзабула. Сандал ще є, мигдальне молоко і також сухі фрукти. Це у нас артизан і це у нас екстремальна молода фіга. Є також ще просто молода фіга, це екстремальна фіга. Дуже класний аромат, але це не той аромат, що я вам раджу 100%. Це я вам просто показую як приклад. Мені подобається фіга, тобто для мене це фіговий аромат. Вам подобається, я не знаю, банан, для вас це буде банановий аромат. Бананові аромати також є, до речі, бана-банана <laughs> від цього ж самого бренду. Тобто багато-багато всього, але вам повинна подобатись ось саме оця нота, саме оцей фрукт. І тоді цей аромат буде для вас доречний і на вечір, і на вихід, і з подругою, і дома, <laughs> чому ні. Ось, дуже-дуже класний. Тобто, виріште, ну, ви знаєте, які ноти вам подобаються, яка фруктонеза вам дуже подобається, і тоді підберіть собі щось таке фруктонезне. Ще один аромат, і <laughs> до цього аромату, знаєте, для нього так багато хейту, я не знаю чому. Я насправді не знаю чому. Хтось каже, що це пляшка дуже страшна, і сам аромат ніякий, і бренд ніякий, і все, і все, і все. Як на мене, то це просто заздрять люди, бо це класний аромат. Це аромат Versace Bright Crystal. І в цьому ароматі у нас є юзу, гранат, у нас є лід. Коротше, лід, ну це <laughs> Заморожена вода, вона ж не пахне ніяк. Але у вас є тут таке, знаєте, чітке таке сприйняття того, що цей аромат, він трішки такий холодний. Це, мабуть, ось через саме ту ноту. У нас є тут півонія, лотус, магнолія, мускус, амбра та дерев'яшки. Класний аромат, дуже класний, він легкий, він вас так, знаєте, він вас до себе так, а ну, іди, я навколо тебе тут побігаю трішечки. Він класний, цей аромат, він квітковий, він трішечки і цитрусовий, і трішечки мускусний, супер, супер класний, супер компліментарний, як на мене, на кожен день, на літо, на вечір. Я ось, якщо ви знаєте, чому так багато людей хейтять цей аромат, напишіть мені, будь ласка, я буду знати. У них, до речі, є ще інші аромати в цій лінії. Один мені не подобається, той, що жовтий, бо там мімоза, і там така саме мімоза, така, знаєте, пиляка, оця, дуже-дуже пилу там дуже багато. Оце мені не подобається. Єдиний з всієї лінії. Ще один аромат, і це аромат, про який, коли я зробила про нього відос, а я робила про нього відос, коли він тільки вийшов, я там сказала, що цей аромат для мене такий, знаєте, прохідний аромат, трішки такий банальний аромат. Нічого не змінилося. Я можу сказати, що, ну, до слова банальний трішечки у нас є, знаєте, таке негативне ставлення, так, що, ну, банально це не дуже добре. Для мене банально це, ну, що тут все так, знаєте, рівно. Немає таких от хвиль, така хвиля, що от класно, не дуже класно, не дуже. Тут все рівно. Але в мене цей аромат є. Не дивіться на пляшку, бо пляшка тут лімітована, сам аромат, він класичний. Цей аромат Idole від Lancome. І в цьому ароматі, в ньому все класно, в ньому все нормально. І люди навіть роблять компліменти, але вони не роблять компліменти, який в тебе класний парфум, а вони просто кажуть, як ти класно пахнеш. Банальний, звичайний аромат, але щось в ньому є. Щось в ньому є таке привабливе. Що у нас тут є? У нас тут є груша, бергамот, рожевий перець, троянда, жасмін.
Ваніль, білий мускус, пачулі та кедр. Тобто, доволі, я можу сказати, класичний аромат. У нього навіть склад класичний для таких ароматів. Рожевий перець, трішечки цитрусів, трішечки мускуса, трішечки якісь там квітів, але він класний. Він класний. Він насправді такий аромат паспорту. Куди б ви не пішли, він з вами супутник на 100%. Мені він подобається. Це не той аромат, що, наприклад, я кудись там хочу йти і хочу, щоб від мене якось пахло дуже навіть странно. Странно, так кажуть. Ось, це не той аромат, що я б обрала. Я б обрала щось більше екстравагантне. Але якщо я хочу, щоб від мене пахло класно, приємно і, до речі, щоб люди не жахалися, щоб не сказали, що це у тебе за аромат, то цей саме той аромат, що я б для себе обрала. Інший аромат, і до нього теж таке, знаєте, ставлення до нього є різне. Хтось його любить, хтось його не любить, хтось каже, що він вже не актуальний. Для мене цей аромат актуальний. Я його дуже-дуже багато років вже люблю, дуже багато років я його вже знаю. Так, він змінився. Він вже не такий гострий, такий вау, цитрусовий в відкритті, як раніше, але все одно для мене цей аромат класний. І він для мене вже поза, знаєте, це вже для мене не аромат відпочинку, Сицилія, літо. Це для мене вже більш аромат такий комфорта. <laughs> Це Dolce & Gabbana, Dolce & Gabbana Light Blue. Я його дуже люблю. Це не моя перша пляшка, і я впевнена, що не остання моя пляшка. Він класний, він дуже-дуже цікавий. Тут є у нас лімон, яблуко, кедр, бамбук, жасмін, біла троянда, кедр, мускус, амбра. Дуже багато у нас тут всього є. І він, так, для когось він може бути, знаєте, типовим ароматом на відпочинок. Для мене ні. Для мене це аромат такий стан душі майже.
І, до речі, я знаю людей, у яких оцей аромат підпис, тобто вони користуються цим ароматом взагалі завжди. Завжди літо, зима, коли б не було, вони в ньому завжди. Він супер класний, він супер актуальний, до речі. Я знаю, що якщо аромат старенький, його вже там не ставлять на першу поличку, його десь там ставлять вже там вниз. Підійдіть та спробуйте цей аромат, він класний, я вам гарантую. Ще один аромат, і цей аромат, він, я б могла сказати, що він не самий популярний з цієї лінії, але для мене він самий, ото, знаєте, на кожен день самий якраз. <laughs> Це Chanel Chance Eau Vive. І тут у нас цитруси, тут у нас багато цитрусів, і у нас є тут мускус, тут у нас є, що у нас тут є? Апельсин, грейпфрут, цитруси, так і написано. Жасмін, білий мускус, ірис, ветивер, кедр. Я не можу сказати, що я тут дуже відчуваю ветивер та кедр. Я тут відчуваю багато цитрусів і мускус, і ірис. Але оцей ірис, він не транслюється для мене як ірис. Бо, знаєте, аромати з ірисом, вони іноді бувають дуже такі меланхолічні. Є така у іріса іноді якість. Трішечки робить меланхолічними аромати. Тут для мене більш через цей ірис аромат стає більш пудровим, я б сказала. Так, це для мене такий цитрусово-пудровий аромат, дуже класний, він не дуже гучний, я не можу сказати, що він дуже там оре, ну ніякий з цих ароматів не оре, не той аромат, що там біжить попереду вас, але він дуже стійкий. Ось. Дуже-дуже він мені дуже подобається. В ньому, як і в всіх цих ароматах, в них дуже комфортно. І я закінчую це відео цим ароматом, який мені дуже подобається. Я спробувала всю лінію, що там є. Це Valentino Born in Roma і це Yellow Dream, тобто жовта, жовта пляшечка. В ньому нічого такого нема. В ньому є лімон, потім в ньому є троянда, і потім в ньому є мускус. Ну, тобто, дуже тривіально, дуже. Але щось там є, як воно там поєднано. Я не знаю, як вони це зробили. Коли цей аромат на мені, він і класний, він і приємний, і жіночий, і компліментарний. З ним просто все класно. І з ним дуже-дуже легко. Зокрема, я можу сказати, знаєте, взагалі, з цими ароматами, з ними легко, з ними не потрібно Страждати. Коротше, чому страждати? Тому що після того, як оце я була на виставці в Мілані на Esxence, я зрозуміла, що є такі аромати, коли ви їх на собі носите, потрібно страждати, бо інакше ви просто не зможете з цим ароматом бути. <laughs> Є такі, знаєте, дуже гучні чи дуже такі яскраві, просто ні. Це ні. Це аромати, з якими просто приємно і класно бути, співпрацювати, я б сказала. Якщо у вас є такі аромати, будь ласка, напишіть мені. Я вам дякую за вашу увагу. Ми з вами побачимось у середу, а я вам бажаю доброго дня, доброї неділі. Па-па!